Українські землі наприкінці XVII – у першій половині XVIII століття. У 1687 році на козацькій раді гетьманом обрали Івана Мазепу. Він розпочав своє правління з підписання Коломацьких статей. Вони були укладені на основі Глухівських статей Дем'яна Многогрішного з додатками, зробленими за гетьмана Івана Самойловича. Згідно Коломацьких статей, зберігалося 30-тисячне реєстрове козацьке військо і компанійські полки. Підтверджувалися надані раніше козацькі і гетьмансько-старшинські привілеї, проте відбувалося обмеження впливу гетьмана і генеральної старшини. У столиці Батурині передбачалося розміщення полку московських стрільців для контролю над гетьманом. Уперше визначено необхідність злиття українського та московського народів усякими засобами. Мазепа брав участь у зовнішньополітичній діяльності царя. Козацькі загони надавали допомогу московському війську під час Другого Кримського походу. У своїй внутрішній політиці гетьман Іван Мазепа прагнув об'єднати землі Лівобережжя, Правобережжя, Запоріжжя та Слобожанщині в єдиній Україні. Він активно проводив культурно-просвітницьку діяльність, через що був увіковічений у гравюрі «Іван Мазепа серед своїх добрих справ». Польський уряд у 1685 році відродив правобережне козацтво. Було створено чотири полки: Богуславський, Брацлавський, Корсунський та Фастівський. У 1699 році польський сейм прийняв рішення про ліквідацію козацьких полків. Це викликало повстання у 1702-1704 роках на чолі із Семеном Палієм, яке в народі отримало назву Паліївщина. Райони поширення цього повстання окреслені чорним кольором.
Річ Посполита не могла придушити виступ і попросила допомоги Москви. І навесні 1704 року війська Івана Мазепи зайняли Київщину і Волинь. Об'єднання правобережної та лівобережної України тривало 5 років. У 1713 році козацтво на правобережній Україні було ліквідовано. І ми якраз бачимо території правобережної та лівобережної України, які перебували під гетьманською булавою Івана Мазепи. У 1700-1721 роках тривала Північна війна, в якій приймала участь коаліція держав Московія, Польща та Данія проти Швеції. Козаки ж брали участь як у воєнних діях, так і використовувалися для канальних та землерийних робіт. Внаслідок бойових дій, в яких приймали участь козаки, відбулося виснаження економічного потенціалу України. Це призвело до того, що гетьман Іван Мазепа починає шукати собі нових союзників, якими стали шведи. Московський цар, дізнавшись про союз гетьмана із шведським королем, віддав наказ знищити гетьманську столицю. І у 1708 році Батурин було вщент зруйновано. Знищено всіх його мешканців. А 6 листопада з волі царя у Глухові на старшинській раді було обрано гетьманом Івана Скоропадського. Національну визвольну акцію гетьмана Івана Мазепи підтримали запорізькі козаки на чолі з Костем Гордієнком, за що у 1709 році була зруйнована і Чортомлинська Січ. У тому ж році, 1709-му, відбулася Полтавська битва, у якій московські війська, маючи значну кількісну перевагу, здобули перемогу над шведською армією. Карл XII був незадовго до битви поранений і не зміг особисто керувати своїм військом, яке досі під його керівництвом перемагало. Частина шведських військ і козаків, що підтримували Івана Мазепу, відступили у межі Османської імперії, де гетьман незабаром помер.
Наслідком Полтавської битви було зросійщення України та зберігався розкол українських земель. Правобережжя ще майже на століття залишалося у складі Речі Посполитої. Дана карта показує дії військові, які відбувалися на межах України, і зображена Полтавська битва як одна із битв Північної війни. Показана столиця Батурин, яка зазнала руйнування, та Чортомлинська Січ, а також напрямок руху війська Івана Мазепи у сторону володінь Османської імперії. У 1710 році на Козацькій раді у місті Бендери гетьманом було обрано генерального писаря Пилипа Орлика. При цьому було схвалено документ «Пакти і Конституції законів і вольностей війська Запорізького», який ще називають Конституцією Пилипа Орлика. Основним змістом положень Конституції були: Україна обох боків Дніпра має бути на вічні часи вільною від чужого панування. Конституція передбачала заходи, які обмежували владу гетьмана та запобігали утворенню монархії. Генеральна рада мала бути парламентом, а Генеральний суд незалежним від гетьмана. Вперше проголошувався принцип поділу влади на законодавчу, виконавчу та судову. Конституція Пилипа Орлика закріплювала найпрогресивніші для того часу ідеї про державне життя. Документ передбачав виборність посад, що й тепер є принциповою засадою розвитку демократичних держав. Проте Конституція Пилипа Орлика на Україні не діяла жодного дня. До своєї смерті Пилип Орлик намагався створити нову антимосковську коаліцію, але марно. Після спроби Івана Мазепи Після підписання договору Івана Мазепи і Карла XII гетьманом було обрано Івана Скоропадського. Він підготував для підписання Решетилівські статті, але московський цар у відповідь надіслав рішительний указ, який зовсім не нагадував міждержавні договірні статті, а тільки формально підтверджував права і вольності війська Запорозького. При гетьманові призначався царський резидент Ізмайлов, який здійснював контроль над гетьманом і старшиною. Царські воєводи продовжували перебувати у найбільших українських містах. Вимога до гетьмана складати цареві звіт про розклад серед населення податків і всі доходи. Отож, за гетьмана Івана Скоропадського відбувається подальше обмеження автономії Гетьманщини. І для цього у 1722 році було створено Малоросійську колегію. Після смерті Івана Скоропадського імператор не дозволив обрання нового гетьмана, і всі справи на лівобережжі вершив бригадир Малоросійської колегії граф Румянцев. Основними функціями було здійснення нагляду за діяльністю гетьмана та старшини, контроль за діяльністю Генеральної військової канцелярії, розгляд апеляцій та судових рішень, установлення і стягнення податків до царської скарбниці та розквартирування в Гетьманщині офіцерів і вояків російської армії. В цей час наказним гетьманом був Павло Полуботок. Він і старшина намагалися повернути колишні права, зверталися із проханнями до Петра І, але були заарештовані. І Павло Полуботок помер у в'язниці у Петербурзі. Тільки у 1727 році, коли для Російської імперії виникла загроза війни із Османською імперією, знову було дозволено обрати гетьмана, яким став Данило Апостол. З ним також не було підписано договору. Натомість гетьман отримав від Петра II рішительні пункти, за якими Генеральний суд мав складатися з трьох російських і трьох українських суддів. Гетьманові заборонялося призначати і звільняти без дозволу царя генеральну, полкову та сотенну старшину, та він мав складати звіт, за яким судиться малоросійський народ. І скасовувалися податки, накладені раніше малоросійською колегією.
Проте гетьманові Данилу Апостолові все ж таки вдалося тимчасово пригальмувати процес перетворення Гетьманщини на адміністративну одиницю Російської імперії. І він на деякий час зміг утримати залишки автономії України. Після смерті Данила Апостола гетьмана знову не дозволили обирати. Керівництво здійснювало правління гетьманського уряду, тобто видозміна малоросійської колегії, де вся повнота влади належала росіянам. Ця влада відзначалася нехтуванням прав всіх верств українського народу, втручанням в українське життя, що викликало погіршення економічної ситуації та загострення становища на Україні. Після зруйнування Чортомлицької січі була заснована Кам'янська Січ. Вона перебувала під протекцією Кримського ханства. У 1711 році козаки переселилися на Олешківську Січ, аби берегтися від нападу війська Івана Скоропадського. У 1728 році на Січі почалося повстання. Після цього козаки переселилися на іншу Січ. Після повернення сюди з Олешківської Січі кошовим отаманом було обрано Костя Гордієнка. Тут же він і помер. А у 1734 році царський уряд, який готувався до війни з Туреччиною, дозволив запорожцям повернутися в рідні місця. Тоді запорозькі козаки заснували Підпільненську або Нову Січ. Вона перебувала під російським протекторатом. Козаки брали участь у російсько-турецьких війнах, а невдовзі вона була ліквідована Катериною II. Паланка – це адміністративно-територіальна одиниця Запорозької Січі. Великим ударом для українських земель стало видання указу у 1720 році Петра І, який забороняв друкувати українські книжки. Найкращі українські вчені переводилися до Москви, Петербурга та інших російських міст.
Проте у нас залишилася плеяда видатних діячів, якими ми пишаємося і сьогодні. Це Мелетій Смотрицький, один із перших ректорів Київської братської школи, автор граматики словесної. Феофан Прокопович, ректор Києво-Могилянської академії, автор філософських праць «Духовний регламент» та «Правда волі монаршої». Лазар Баранович заснував друкарню в Чернігові, автор богословських трактатів «Меч духовний». Іван Щирський, автор ілюстрацій і гравюр до книг Пилипа Орлика. На цей час припадає розквіт архітектури козацького барокко. Цей мистецький стиль панував у Європі майже 200 років. Бароко означає химерний, чудернацький. Для нього характерна надзвичайна увага до форми. За Івана Мазепи барокових рис набули споруди, збудовані ще в Київській Русі. Шедеврами козацького бароко є Троїцький собор у Чернігові, Успенський собор Києво-Печерської лаври, Георгіївська церква Видубицького монастиря в Києві, Преображенська церква у Великих Сорочинцях та Покровський собор у Харкові. Виділяються ікони, які привертають увагу своєю вишуканістю. Саме в цей період з'явилися козацькі літописи. Найдавнішим з них був літопис Самовидця, автором якого вважається Роман Ракушка-Романовський. Іншими видатними козацькими літописцями були Самійло Величко і Григорій Граб'янка.